Всім привіт! Хоча хочеться сказати доброї ночі, тому що зараз вже ніч, але мушу робити далі, тому що є тут плата така, що треба військовим. І так, в принципі, ще одна попалася однакова, бо там самі пробували деякі елементи, поздирали, позбивали, то маючи аналогічно, можна без схеми якби відновити. Тому отак от займаюся і хочу сказати, що ось дві плати, там одна апарата Kibaxis, друга якогось інакшого, я вже забув, зовсім інакшого, там Atlas чи Atlas, не знаю. Не пам'ятаю одним словом. І нормально досить зроблена плата сама. Дивіться, то я вже відпаюю, то трошки відложив багато дуже припою, напхано так. Тут в мене світло, лампи світять, дуже блікує сильно, але я думаю, можна роздивитися. Воно, в принципі, нормально видно, що дуже сильно. Ці два я вже почав якби відпаювати в процесі. Бачите, то вже нормально все. Крайні виводи познімав. Якби отвори вже, можна сказати, навіть там видно деякі, дещо просвітлюється. А тут ще не чіпав нічого. Ось воно так от гарно. Все пропаяно, запаяно і так взагалі по платі, всі паєчки, все добре, все класно, все супер зроблено. В принципі, блоки оці от гарно так, якісно, я можу сказати, що зроблено. Так, з цієї сторони ось так от тут проблема лише поки що в транзисторах бачу є. Ось так от тут випаюю. Це всі познімав, а от тут запаяно є. Ось так от. Все теж добре. Причому припой якісний, такий гарний. Нормально знімається. Можна буде ним ще раз навіть і деякі доріжки там усилювати і запаювати. Не є там безфлюсовий чи безфлюсовий такий. А нормальний пос, нормальний припойчик, гарний. Так, тут ця плата, власне, розібрана була. Трохи вона тут більше в такому стані розібраному. Ну, в принципі, якби нормально тут. Бачу, що працює, все запускається. Ще тут деякі нюанси, деякі деталюшки треба там заміряти, порівняти і запаяти. Ну, або замінити, або впаяти, і буде працювати. Тут низ ще нічого не чіпав. Але треба буде трошки зібрати, щоб плата в корпусі нормально лягла і трималася. Тому що вібрації і так далі, то має бути залито все супер. Так, це ото один дросель тут ще лишився. Ось така от. Ззаді такий от модуль, так от виглядає. Великий там.
3500 кВт пишуть, але я думаю, що 3500 він потягне, але недовго, тому що дроселя будуть грітися і провід такий трошки грубший, ніж на 2 кВт, але, ну, трошки, я думаю, не дотягує до 3,5, так, щоб номінал і там кілька годин він працював. Але конденсатори тут, бачу, такі хороші стоять, нормальні. По 330, правда, але 450 вольт, їх тут, бачите, 4 штуки. В принципі, це можна сказати, що на 2,5 кВт точно, десь тако 2,5 до 3, но не більше. Так, щоб номінал і надовго. Такий от мінімальний блок живлення. І це зразу на оптопари. Тут, до речі, все розв'язано, оптика стоїть. Бачите, на кожен транзистор окремо, все якісно зроблено, нормально, так гарно зроблено, нормально продумано і спроєктовано. Ось так. От єдиний мінус, звичайно, як і всіх тут, то що там процесор стоїть. І бажано, якщо самі пробуєте, розбираєте, до речі, важливо ще нюанси, я щось хотів сказати. Отут, от цю частинку, тут процесор і так далі. Тут такі от конденсатори, це все кераміка, його стукнеш, і воно б'ється, збивається. Я тут, до речі, ще буду дивитися на рахунок, чи воно там, ну, поки якби все нормально, але треба буде ще перевірити додатково. Значить, ось так от, якщо його отак от він лежить, оцей блок в корпусі, то бачите, такі от штирки, і тут біля тих штирків не потрібно нічого чіпати. Тут не потрібно нічого чіпати. Тут стоїть ось так от процесор, і тут нічого, і там ще мікросхеми. Тобто, якщо тут якась проблема, його і так не зремонтуєте, тому що прошивки там треба і все, і воно нічого не вийде вам зробити. Тому немає сенсу туди навіть лізти, тому що пробуючи звідси колупати, буде тільки гірше. Ну, краще і нормально воно не буде, тому не потрібно там лізти і туди десь там дивитися. Ось так от, в принципі, так. Так. Ага, тут мало що ще розібрано в процесі. На рахунок зборки з плати, бачите, тут є дроселя, в принципі, не відпаював. Тут вийшло так, що це все прогрівав. Довше часу потратив на те, щоб відірвати якби знизу з цієї сторони. Але воно нормально, акуратно вийшло. Єдиний мінус, що в процесі ремонту тепер треба акуратно вважати на дроселя. У мене тут є таке от якби Воно не пластичне, не резинове, а таке, ну, верніше резинове, але тверда така резина. Трохи м'якша, ніж стіл, але теж така тверда. Ну, я акуратно так перекидаю. Якщо то зараз я його ще там пузирками обмотаю і буде далі в роботу. Поки випаю оці транзистори, які погоріли, то воно нормально. Ну і, в принципі, ось так от. Так що такі апаратики можна кидати. Було б добре вам їх показати, напевно, то будете питатися. Я модельки, напевно, в назві відео напишу їх, пропишу назву одну і другу, щоб ви собі знали, розуміли, які можна брати, що вони нормальні, якби, мають служити якісно. Ці в ремонт попали по тій простій причині, як і більшість, що неправильна експлуатація. Не треба там перевантажувати, треба витягувати з розетки, якщо вже включили в розетку, або автомат вимикайте. Ось так от. Там ще є такі пару блоків, і переважно вони з такими проблемами і попали. От так от. В більшості так от я попав. Транзистори тут стоять такі потужні. У нас вони рідкісні і дорогі. Не знаю, наскільки вони у нас якісні. От такі от КЖФ 60N 65. Такі стоять всі 4. У мене тут є на цій моделі попередні блоки, що я робив слабші такі. Тут у мене є 60 40, але вони прийшли на вигляд не дуже такі якісні і багато трошки відфільтрував. Були такі браковані, мало що лишилося, можна сказати, 50% браку, то взагалі ні про що, немає мови, треба буде шукати якісні транзистори далі і можна буде тоді робити, ремонтувати більше. Поки що використаю тих пару штук, що лишилося, і буде знову пауза. Ось так от планую ставити ось такі от хороші, якісні. Мене є ще давно купив на зварювальні апарати. В півавтомати вони йдуть. Я думаю, що тут теж потягну, тут частота менша, в зварці частота більша. Має тягнути. Ще точніше порівняю даташит, і якщо все добре, я думаю, що все добре, то буду ставити такі хороші, вони якісні, нормальні. Дорогі, правда, але надійні, мають працювати добре і довго. Так що, отак от, така от коротенька ситуація. Ех, на рахунок цього, що там коментарі пишете, довго чекаєте. Ну, чекаєте довго. Я знаю, що довго. Повірте, що ну, я працюю постійно, кожного дня я працюю, навіть зараз же і до ночі сиджу.
Ось так от, тому що, ну, я фізично не встигаю це все робити. Я не думав, що так багато буде ремонтів, і то попало так, що там питали, хотіли, чекали. Ну, якби казали, я там адреси поскидав, а тоді немає, якась пауза, і тоді починають відправляти. Ну, так виходить, що нема, нема, а потім раз і багато. І все. Плюс проблеми з запчастинами, з комплектуючими. Тут, допустимо, попалися такі от, бачите, немає, відірвали там одну деталюшку. По моделі, по маркировці є кілька варіантів, що тут саме можна це все випаювати, досліджувати, там АЧХ знімати і так далі, але це все займе багато часу. Я замовив точно такий самий в Китаї. Прийшли вони вже, і тепер зможу нормально це все доробити. Ну, це все теж займає там з Китаю доставка запчастин час, так само як там ці транзистори і так далі. Тому отак от, ну, якось з розумінням до цього ставтеся. Крім того, що це якби, як я там написав, це якби другий шанс. Є такі блоки, не знаю, скільки вони зараз коштують. Я там десь півроку тому бачив такі блоки, я їх навіть і декого не брав в ремонт, тому що я ремонтував такі блоки, яких немає де купити, що вони взагалі не продаються. А такі продаються, вони там коштували 12 тисяч, 15, як в кого, як де на сайті. Але, ну, вони продаються, тому якщо хтось хоче там зразу вже терміново купіть і будете мати, а цей тоді присилайте там з очікуванням, і коли зремонтую, то будете мати запасний. Отак от, що я можу вам порекомендувати інакше. Ну, ось так от. Така от ситуація. Мені теж так трошки незручно, що воно в мене довго стоїть, затримується, ну, але я це не спеціально відложив і сиджу ось так от там, я не знаю, якісь дурниці дивлюся, чи таке от там. Іноді мушу віддихнути трохи головою від того всього, але все одно беруся, сідаю і працюю далі, бо треба трошки якби відпочити, тому що це реально там краще віддихнути і зробити те, як воно має бути, ніж робити втомленому, а потім приходиться переробляти. І повірте, в мене такі були ситуації, не один раз причому, тому я вже там, як то кажуть, на ті самі граблі ставати не буду. Оце, от, до речі, я це все знімаю акуратно, тако повністю цей дросель, і ставлю його наново, щоб нормально схватило цей герметик, що я заливаю. І він тоді нормально тримається, і, в принципі, повторів не було, крім один там в мене лежить, та плата така, що її там спалили, але це вже якби окрема тема і для відео, і так в загальному буду робити скоро, думаю, то вже якби там більше розкажу і покажу.
Так от воно все, якщо сильно тиснути, то рветься, але це теж треба певне чуття мати, щоб не пошкодити оцю котушку і оцей дросель. Так, це просто хлопцям треба там на лінію майже фронту чи до фронту. Не знаю, випитувати не буду, тому що це якби така інформація, вони не дуже хочуть це говорити, практично не хочуть, і в принципі я їх розумію, питатися теж не буду. Треба, треба, прислали, роблю. Так що ось так от появився якби аналогічна плата, і можу повністю якби скопіювати, відновити, зробити. І думаю, це мені, можливо, навіть і сьогодні до завтра вийде. Ще, як то кажеться, ніч впереді. Ось так от. Так що, якщо є питання, там задавайте, питайте, по всякому, по можливості буду відповідати так, в такому, я не знаю, якомусь короткому відео. Бо повністю гарно робити це все в мене немає ні часу, ні можливості, якщо чесно, щоб так гарно вам розказувати, як багато більшість блогерів це все роблять. Ну, я не такий, якби там супер блогер, я просто майстер і ось так от. Просто от ремонтую, хочу якнайкраще, якнайбільше, і мені не виходить всього зразу, як то кажеться, рук не вистачає зробити і часу. Тому роблю так, як можу. Отак от. Вибачайте, що щось там комусь не так, ну. Тому отак от. Так і є. Мусить бути так, як є. Буде щось краще, то обов'язково буду робити. Так що бувайте, хай щастить, всього доброго.